Добрий день вам! В добрий час! Дуже рада бачить вас! Сьогодні я запрошую вас до дослідницької лабораторії стати справжніми науковцями. А допомагати нам буде наче м'ячики кругленькі, є великі, є маленькі. Дайте їм свободу мить, швидко в небо полетить. Так, це повітряна кулька.
Всім привіт! Я повітряна кулька. Погляньте, яка я гарна, легка, барвиста. А ще я вмію літати. На вашу думку, що в мене всередині? Я вам зараз допоможу. Очима не побачиш, руками не візьмеш. Але куди не підеш, усюди ти знайдеш. Правильно, це повітря. Тому й називають мене повітряною кулькою. Повітря дуже важливе для всіх на землі. Хочете дізнатися більше про нього? Тоді вперед! Дослід «Зловимо повітря». Для цього ми беремо пакет і спробуємо зловити повітря. Закрутили пакет. Що сталося з пакетом? Так, він надувся, як кулька. Що в ньому міститься? Правильно, повітря. Ви його бачите? Ні, повітря ми не бачимо, воно прозоре. А тепер перевіримо, чи насправді там повітря. Візьмемо гостру паличку і обережно проколемо пакет. Піднесемо його до обличчя і стискаємо руками. Що ми відчуваємо? Правильно, ми відчули повітря. З цього ми можемо зробити висновок. Повітря не можна побачити, але його можна відчути. Наступний наш дослід. Повітря має різну температуру. Піднесемо долоні до рота, подихаємо, начебто вони замерзли. Що ми відчуваємо? Так, тепло. А тепер уявімо, що ми ніби щось здуваємо з них. Що відчуємо? Так, прохолоду. Отже, повітря має різну температуру.
Дослід рух повітря. Візьмемо до рук віяло. Помахаємо перед обличчям. Що відчуємо? Правильно, легкий вітерець. Вітер – це і є рух повітря. З цього ми зробимо висновок, що повітря рухається. А тепер перевіримо таке ствердження. Повітря легше води. Візьмемо великий стакан з водою і трубочку. Ставимо трубочку у воду і легенько подуємо в неї. Що ми побачимо? Так, бульбашки. Що виходить з води з бульбашками? Правильно, повітря. Ми перевірили. Бульбашки повітря піднімаються вгору, бо повітря легше води. І останній наш дослід. Його треба проводити разом з дорослими. Візьмемо повітряну кульку і щільно її натягуємо на край пляшки. Ставимо в ємність гарячою водою і чекаємо. Що сталося? Кулька стала надуватися. Це стає тому, що повітря, яке всередині пляшки, нагрівається і розширюється. Йому стало тісно у пляшці, і воно піднімається і надуває повітряну кульку. А тепер ми пляшку поставимо у холодну воду. Що сталося? Повітря охолоджується і поступово стискається, і повітряна кулька здувається. Отже, при нагріванні повітря розширюється.
А тепер перевіримо, що ви дізналися про повітря. Повітря навколо нас з усіх сторін.
Так, правильно.
Повітря має свій смак.
Ні.
Повітря прозоре, тому ми його не бачимо.
Так, повітря прозоре.
Людина може жити без повітря.
Ні, без повітря людина не проживе.
Повітря легше води.
Так, воно легше води.
Повітря однакової температури.
Ні.
Повітря рухається.
Так, правильно.
От і закінчилась наша робота в дослідницькій лабораторії. Вам сподобалось, діти? А чи існувало б життя на землі, якби не було повітря? Повітря – це велике диво, діти. І все життя – це казка чарівна. І кожній миті треба нам радіти. Земля казкова, і вона у нас одна. До побачення, діти! До нових зустрічей!